Нині більшість українських сіл дотаційні. Володіючи основним багатством країни земельними ресурсами, село не може звести кінці з кінцями. Чи здатне українське село стати фінансово самодостатнім? Чи можуть земельні ресурси стати вагомим важелем сільського розвитку? Про це в програмі «MoyaZemlya -- МОЯ ВЛАСНІСТЬ». За 20 років незалежності з адміністративної карти країни зникло більше 300 населених пунктів. Похилені паркани, вибиті шибки, чагарники на подвір'ях. Невтішна картина покинутих сіл, в яких ще десяток років тому вирувало життя. Причина вимирання українських сіл – відсутність економічної перспективи їх розвитку. Молодь мігрує в міста і село помирає разом з людьми старшого віку. Державні дотації на певний час здатні пригальмувати цей процес, але справжня перспектива з'явиться лише тоді, коли за справу беруться самі сільські громади. Село Яструбщина на Сумщині. У 1989 році сюди на батьківщину після Афганістану повернувся військовий пенсіонер Іван Гончаров. Звів для родини будинок, облаштував побут. Планував вести спокійне життя пенсіонера та займатися бджільництвом.
Но ситуация сложилась так в селе, что на 2000 год уже крестьяне не получали в течение 6 лет зарплату, не получали. Ну, в общем, хозяйство валилось, и более миллиона было долга на то время. Сами рабочие, крестьяне, практически восстали против того, что происходит в селе.
75% працівників збанкрутілої «Перемоги», всі крім керівного складу, написали заяви про вступ до нового господарства, керувати яким довірили Івану Гончарову. Рішення взятися за сільськогосподарську справу далося нелегко, адже за плечима 20 років служби в військово-повітряних силах і жодного дня роботи із землею. І все ж з притаманною військовим рішучістю взявся за нову для себе справу.
И нам на первых порах было достаточно тяжело работать, потому что я не профессионал в этой области, я совершенно, у меня другая специальность. Дальше путем самоучителя, путем самообразования мы достигли на сегодняшний день, я считаю, прекрасных результатов.
Як і в будь-якій справі, спочатку довелося приймати і доволі ризиковані рішення.
В 2000 году тогда пришлось, ввиду того, что не было ни финансов, не было ни семян, ну ничего не было, практически хозяйству на чем-то надо было работать. И мне пришлось Свою в залог отдать квартиру у Сумах, которая мне осталась от армии, отдать и получить деньги, как бы скажем, в долг. То есть была оформлена позыка. И на эти деньги развивалось хозяйство.
Жителі села зі своїми майновими паями стали співзасновниками товариства з обмеженою відповідальністю «Яструбщина». Почали з малого – 400 гектарів ріллі і 100 голів великої рогатої худоби.
За эти 10, ну, уже, пожалуй, 11 лет у нас поголовье увеличилось в 3 раза, земли увеличилось в 5 раз. Общее количество земли, это арендовано, у нас земля вся арендована, включает 2300 гектар. Это паи людей, населения Ястребщины, и паи мы последние 2 года забрали в соседнем селе, села Суходол. Кроме того, это есть земли запаса и резерва Ястребчанской сельской рады и земли запаса Ястребщины Суходольского сельского совета. Основной вид деятельности, конечно, у нас это растениеводство. И также есть животноводство. Животноводство сейчас у нас находится 380 крупного рогатого скота на сегодняшний день. Дойное стадо 125 голов. Мы выращиваем экологически чистый продукт. Мы очень мало применяем удобрения, практически не применяем химию. Мы не выращиваем скот на биодобавках, мы не используем на доращивании кормовые дрожжи. То есть в мясо и в молоко у нас не попадает тоже химия.
Заснувавши підприємство на своїх об'єднаних паях, селяни створили колективний орган керівництва – Раду трудового колективу. Рада займається плануванням діяльності підприємства та розподілом його прибутків, а кожні 2 роки на сільському сході директор підприємства звітує про свою роботу. Сьогодні ж підприємство, яке міцно стало на ноги, вкладає чимало ресурсів в соціальний розвиток села.
В нашем селе есть медпункт, школа, клуб, библиотека. Все эти объекты помогают удерживать предприятия и оказывают определенные виды услуг и предоставляют соответствующую помощь. Начиная с 2006 года мы каждый год заключаем угоду про соціально-економічне співробітництво між сільською громадою та товариством Яструбчанське. В прошлом году, в 2010 году, у нас была заключена угода на сумму 36 тысяч, она полностью выполнена. На 2011 год заключена угода на 50 тысяч гривен.
11-річний досвід управління аграрним підприємством дозволив Івану Гончарову сформувати власний погляд на запоруку успішного ведення агробізнесу.
Человек, который хочет работать на земле, хочет организовать хозяйство, У него там на территории данного сельского совета он должен обязательно жить и работать на этой земле. Не жить где-то во Франции или в Голландии, а жить и работать на этой земле. Более того, чтобы его семья здесь. Тогда он будет вникать в нужды, тогда он будет понимать, нужно что этому селу, и участвовать во всех процессах села, начиная от культуры, спорта, благоустройства села, ну и так далее. Ну, конечно, всегда на первом месте должен производственный быть процесс. Именно производство будет определять уровень нашей жизни.
А бажаючих жити і працювати на селі в Україні вистачає.
Якщо в інших країнах люди не хочуть жити в сільській місцевості, у нас живуть. І це 32% людей проживає, 14,5 мільйонів населення нашої країни проживає в сільській місцевості. І з великим задоволенням готові вести і утримувати своє господарство.
Очевидно, саме знання життя рідного села зсередини і змушує вправних керівників братися за вирішення підприємницьких і соціальних справ в комплексі.
Молодежь в село готова возвращаться, более того, у нас готовы из соседних сел ехать, молодые семьи сюда приезжают, но у нас нету жилья. Жилья дефицит.
Земельні ресурси стануть джерелом відродження села лише за умови їх ефективного використання, і підприємництву на селі потрібні максимально сприятливі умови існування.
Сама більша проблема в нас зараз є якраз в тому, що ми часто підприємця розглядають, і, зокрема, органи державної влади, які закономірно розуміють, що соціальний розвиток території вимагає вимог і коштів, часто розглядають його як дійну корову. Тому, звичайно, що якщо так підійти з такої точки зору, то дефіцит підприємницького ресурсу, який і так у нас наявний на селі і досить таки жорсткий, він, звичайно, може призвести до того, що у нас залишаться тільки крупні компанії, які будуть вахтовим способом обробляти землю. От, і таким чином соціальний розвиток територій просто не буде мати економічного джерела. Що стосується соціального партнерства з питань розвитку території, то найкращим завжди за будь-яких умов, і навіть економічна теорія неодноразово це підтверджувала, що найкращим випадком є тоді, коли місцевий, якраз місцевий фермер, місцевий селянин обробляє землю і постійно тут живе.
Історія Яструбщанського показує успіх там, де місцева громада сама береться до роботи. Гуртом, кажуть, і батька легше бити, а яструбщанці можуть додати – гуртом легше і власною землею розпоряджатися. Вона і їх головний капітал, і територія, де вони живуть. Отже, якими були їх кроки від зруйнованого господарства з мільйонними боргами до прибуткового підприємства?
Заснували товариство з обмеженою відповідальністю, куди кожен селянин увійшов зі своїм майновим паєм. Обрали директором місцевого жителя, який користувався авторитетом у селян. Створили раду товариства, яка планує діяльність підприємства та розподіляє його прибутки. Сільський схід кожні 2 роки заслуховує звіт директора підприємства про його роботу. Село і підприємство мають не лише одну назву, а й живуть одним життям. Це одні й ті ж люди, це одне й те ж дозвілля, одна й та ж природа, що їх оточує, і одна земля, яка їх годує, а ще спільне майбутнє, яке вони будують на цій своїй землі. Дивіться та слухайте програму «MoyaZemlya -- МОЯ ВЛАСНІСТЬ» щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера» та щопонеділка о 7:20 на «Ера Радіо» на першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.